Та ж там Юру чути.
Хто ж про це міг знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожден бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі бачуть Бога в тілі бачуть тут.
Та мікрофон.
Тут же, тут же, тут же, тут.
Я Ірод, будівник держави,
Ура! Ура!
отець народів.
Ура!
Свої діла у книгах я прославив, здобув я неземної слави.
Ура! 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 Царю, прийшли три мудреці, які кажуть, що родився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія цар? Ти щось, певно, не дочув.
Вася де?
Ну зараз же мерщій, поклич мені тих мудреців.
Слухаюсь, мій царю. Мудреці, заходьте. Ми з далеких країн, з чужоземних сторін, залишили свій почет увесь і палати.
І з цими дарами йдемо нового царя вітати.
Що ж? Ідіть, ідіть, Вифлеєм, царю вклоніться, а будете йти назад, сюди поверніться. Вкажете і мені путь, куди йти треба. Бо вклонитися йому в мене є потреба.
Що задумав Ірод поганий, серце тривожить моє. Хоче він зі світу Месію зігнати, трон не дасть він свій зламати.
Ми не повинні допустити зло до дитятка Божого народженого. Потрібно царям сказати, щоб назад до Ірода не вертали і про дитятко йому нічого не казали.
Ось і прибули у Вифлеєм поклін від царю своєму. Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що вверх сповнила надію нашу, що ми так довго її шукали, пройшли весь світ і відшукали.
Бо то є тайна недослідима, що ти спустився з трон Херувиму, зійшов на землю і оповився, і нам, негідним, нині явився.
Спаси Христе, що ти один лиш цар царями, а в доказ віри щирої цієї, прийми могутні юдеї ці царські дари, котрі одному належать Господу, Богу святому. Від мене, спасе, ладан пахучий.
Від мене, царю, злато блискуче.
Від мене, спасе, миро цілюще.
Відколи вчув я тую новину, що Бог родився, не маю спочину. Три царі не повернули. Самого Ірода дурити надумали. Але ні! Дитину я знайду. Ще раз всіх доведу, хто тут цар і хто тут брат. Військо, слухай мій наказ. По всій окрузі світах, де народжене дитя має лежати. Всі, хто чув чи знає про дитину, зараз же з'явитись тут повинні.
Здравствуй, царю, мій коханий царю. Я твій слуга, циганка з роду. Дай-но царю поворожу, за дитину все скажу. Народилось те дитя барона в очах, то його єдиний син виросте. Гарно поставе, будем і в твоєму царстві золоті рахувати, танцювати і співати, та й гарнесенько гадати.
То ти знаєш, де живе оте мале багаття? Бо від немочі трясе мене, наче трясця.
Знати, знати не взнавала, та коли так треба, то тобі я, царю Ірод, те дитятко і продам. А ти щедро заплатиш, я ж собі на ту валюту та й куплю нову каюту.
Ану, геть! Не знаєш ти нічого, тільки гроші, гроші. Пішла звідси!
Та йду, йду, велике діло.
Кажуть, цар царів прийшов в Юдею, і наді мною буде теж? Е, ні, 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 ні. Воїни, несіть мій меч! Кожен хлопець на двох.